Приготуємо салат з буряка на зиму, дуже смачний, який також може служити і заправкою. Нам потрібні буряки, я попередньо відварюю, можна не відварювати, які ми натираємо на грубій терці, часник, морква, цибулька порізана кубиками, також болгарський перець, який я ріжу смужками, перемелені помідори і пекучий перець. Перцю я взяла одну штуку, можна не брати. В чавунок з товстим дном наливаємо пів літри олії. Даю їм пару секунд прогрітися і даю порізану кубиками пів кілограма цибульки. Всі інгредієнти в кількості вказані в описі до даного відео. Також є коротке відео, можна і його подивитися. Цибулька має так просмажитися, пропаритися коло десяти хвилин, вона стає прозорою. Після цього ми додаємо моркву. Розмішуємо інгредієнти, щоб вони об'єдналися. Морква і цибулька. Також зразу з морквою одночасно ми додаємо і болгарський перець, який є, нагадую, порізаний смужками. Розмішуємо всю суміш. От мені попався якийсь непорізаний кусочок перцю, я його забираю, але нічого страшного, я його ще поріжу зараз. Гарно розмішую суміш і даю закипіти ще десять хвилин. Після цього даю помелені помідори і даю весь бурячок. Відео я даю частинку, щоб вас не затримувати. І зразу даю шклянку цукру, не доверху шклянка, це сто вісімдесят грам, оцет сто грам, частину з оцту, другу частину ми дамо пізніше, і також п'ятдесят грам солі, це приблизно дві столові ложки. Додаю ще буряк і все гарно буду перемішувати. Бажано брати кастрюлю, якщо ви берете всю порцію готувати, ну десь близько семи літрів, тому що в мене п'ятилітрова і воно трошечки не дуже зручно. От ще я приготувала собі часник, який я буду давати через сорок хвилин після кипіння.
Після того, як суміш з буряком прокипіла сорок-п'ятдесят хвилин, додаємо часник і додаємо ще решту оцету. Розмішуємо і даємо прокипіти ще десять хвилин. Пройшло десять хвилин, простерилізовано наш черпачок і накладаємо салат в банки, не виключаючи газу. Хай суміш наша кипить. От у мене є спеціальна така миска, де я кладу черпак. Салат ми накладаємо і втрамбовуємо, і швиденько закатуємо. З цієї порції ми отримали майже заправку на всю зиму або салат. Це вийшло у нас п'ять шістсот п'ятдесят грамових банок і п'ять півлітрових банок. Всім смачного! Після того, як ми заклали всі банки, ми укутуємо теплим одіялом або коцом. І так тримаємо двадцять чотири години до повного остигання. Потім можемо його виносити чи в підвал, чи тримати десь в холодному приміщенні. Всім дякую за увагу!